Послання сорок два. Як легко грішити. Понеділок, двадцять четверте січня дві тисячі одинадцятого року, двадцять два нуль нуль. Сьогодні, моя улюблена дочко, ти нарешті зрозуміла небезпеку, яку представляє шахрай, коли ти втратила свою уважність. Молитва до мого предвічного Отця через вервицю до Божого милосердя важлива для освячення твоєї душі. Гріха, моя улюблена дочко, важко уникнути. Важче здобути мої особливі ласки, ніж уникнути гріха в будь-якій формі. Як тільки ти була покликана робити цю святу працю, ти завжди будеш мішенню злого духа, який при кожній можливості поставить собі завдання створити негативність в твоєму житті. Він буде використовувати твоє оточення як засіб для атаки. Саме тому ти завжди повинна бути насторожі проти нього. Ніколи не дозволяй йому перемагати, тому що коли він перемагає, то досягає успіху в зараженні душ і завдає страшного болю, муки і страждання. Він викликає розпад дружніх стосунків, розгубленість, відчай і вселяє хибні думки в розум своїх цілей. Тоді, коли мої діти відчувають провину за свою власну слабкість, за те, що піддалися спокусі, вони відчувають таку форму нещастя, яка приносить відчай, страждання і безумство в їхнє життя. Мої діти, ви завжди будете спокушатися до гріха. Досконалості ваших душ надзвичайно важко досягнути, і це вимагає величезної дисципліни і рішучості з вашого боку. Якщо і коли ви стаєте жертвою спокуси Злого Духа і чините гріх, ви повинні негайно молитися від усього серця і шукати прощення. Регулярна сповідь є таїнством дуже невірно зрозумілим. Тільки завдяки щотижневому відвідуванню сповідальниці ваша душа може залишатися в стані благодаті. Коли ваша душа освячується в такий спосіб і через щоденну молитву, тільки тоді ви можете тримати шахрая на відстані. Провина гріха. Якщо ви страждаєте від провини в результаті гріховного вчинку, незалежно від того, наскільки тяжким є злочин в очах мого Отця, не хвилюйтеся. Поверніться, відкрийте своє серце і попросіть прощення. Провина – це негативне почуття, і хоч вона служить формою скерування вашого сумління, нездорово є залишатися в такому стані. Просіть про ласки через молитву, щоб досягти чистоти душі, яка необхідна для того, щоб служити мені.
Терпеливість є важливою. Ніколи не дозволяйте гріху прогнати вас від мене. Провина ніколи не повинна стояти на шляху пошуку спокутування. Пам'ятайте, діти, що через первородний гріх ви завжди будете падати жертвою спокуси диявола. Саме через молитву, піст і присвячення святій Євхаристії ви будете наближатися до мене. Це вимагає часу, який має бути виділений. Ідіть зараз, мої діти, і пам'ятайте одну річ. Ніколи не бійтеся повернутися до мене, коли ви згрішили. Ніколи не соромтеся попросити прощення, якщо ви дійсно розкаюєтеся. Але пам'ятайте також, що коли ви цього не зробите, ви будете притягувати шахрая знову і знову, і ваша душа зануриться в темряву. Темрява притягує темряву, світло притягує світло. Я є світло. Зверніться до мене зараз і дозвольте моїй любові сяяти через ваші бідні, загублені душі. Я люблю вас так сильно, мої діти, що коли ви звернете свої серця до мене, незалежно від того, наскільки самотніми ви почуваєтеся, ви ніколи не будете відкинутими. Ідіть в мирі і любові. Ваш Божественний Спаситель Ісус Христос.